Мої вітання. Знову новий день настав. Дощу так і немає. Прогноз погоди обіцяє, обіцяє. Гадають, як, та, як ті цигани. То буде дощ, то вже перенесли далі, то ще далі. Коротше, у нас засуха знову. Там ще трошки є вологи. Але у землі, але сьогодні будемо садити чечевицю і кавуни, які я з теплиці заберу і посаджу у ґрунт. Дочці подобається чечевиця. З неї, ну да, страви такі, вони схожі на горох по вкусу, але воно більш ніжне. І, ну, страви вкусні. Вона купила була е, пакет чечевиці в магазині. Я ж її ніколи не садила ще. Ну, в магазині там насінньового, щоб купити, то насіння, воно ж все таке дороге все. І я так от думаю, візьму, замочу, подивлюся, щось вийде, то не вийде. Але дивіться, все посходило, подавало кільці. Тепер я буду садити зараз цю чечевицю. Подивимося, що, що воно буде. Ну, знаю, що це низькоросла рослина. Ну, напевно, як петрушку треба садити. Зараз будемо пробувати. Сім ранку, а сонце вже варить. Жарко. Земля тут, там, де я вчора садила в кінці города, то ще трохи була волога, а тут біля хати вологи вже немає. Дивіться, сухо. Ці грудки самі поробилися. Це грядочку зробити. Це, звісно, я води. Отак от валяю гарно, щоб ну хоч трохи була волога, бо ж так воно зерно пропаде. Зараз весь цей рядок так зроблю і засію чечевицю. Посіяла я свою чечевицю, в мене вийшло три рядка. Зараз землею, ну, буду просити землю, бо тут саме груддя.
Я не знаю, що. Посажу під ці грудки кавуни. Там все одно треба буде зараз ямки копати, туди пісок, перегній. А грудки будуть збоку стояти, а потім піде дощ і якось розіб'ю я ці грудки. А тут зараз буду просити десь <laughs> землі без каміння і засиплю свою чечевицю. От. Зараз ми, я буду садити кавуни. Викопала я яму, сюди кинула пісок. Десь піввідра я таку кинула пісок. Я раніше садила просто в перегній, але кажуть, що потрібно ще пісок додати, бо кавуни вони прийшли з Африки до нас, і там пісок, і вони люблять піщану землю, тоді вони ростуть великі. Я кілька лунок прокопала з піском, а остальні буду садити просто в перегній, бо у нас проблема достати пісок, у нас все глейка кругом. Знаєте, є регіони, де все є, і пісок, і каміння, і ракушняк, і глина біла, і червона. У нас тільки глина. Пісок – це проблема. Е, у цю лунку я додаю перегній козій. У мене кози, я більше нічого й не тримаю. О, ось так. Тепер я закидаю землею. Ось так. І сюди посажу кавунчики. Ось так. От. Так, тепер я поляю гарно і закрию сухою землею, аби не випаровувалась волога.
Ой, зле, нема кому допомогти, щоб камеру тримав. Я вибачаю, що вона в мене так скаче. Ну, дивитися і туди, і сюди незручно. О, все. Посадила я свої кавунчики. Подивлюся, як воно буде, чи воно влияє цей пісок на ріст кавунів, чи без різниці. Що з перегноєм козім просто. Земля важка, то мені потрібно класти перегній, щоб розпушити землю. Бо у кого важкий ґрунт, ґрунт, коли йдуть дощі, сплюснюється і коріння не дихає кавуни. Вони виростають маленькі, такі як, ну, дитячий м'ячик. Не ростуть вони великі. Хоча колись росли, коли були у нас родючі ґрунти. Зараз виснажили ми тою хімією ці ґрунти і нема вже того, що колись воно родило. Ну, все, пішла я садити далі кавуни. Сонце вже піднялося, жара припікає все. Посадила я свої кавуни. Тут, де в мене трава, це я посадила кавуни сорту тюльпан, які я недавно замочувала у воді. В неділю я їх замочила, вони вже в мене наклюнулися. І я вирішила їх зразу у землю посадити. Зробила я ці лунки, просто перегній поклала, бо нема в мене стільки піску. І посадила по три зернини у ямку. Зверху я, ну, полила землю, землю, щоб була волога, і накрила бур'яном, аби цю вологу затримати, бо отак воно швидко висушить і зернята пропадуть просто. Так, посадила я свої кавунчики. На цьому поки що усе. І наостанок хочу трішки розповісти про бузок, який зараз цвіте. Колись пам'ятаю, у школі, як я вчилася, завжди приходили на екзамени з квітами бузку і тюльпанів.
І ми, малі діти, ну, як малі вже, <laughs> дорослі трошки були, але дуже вірили, що якщо знайдете п'ять кві... пелюсточок у квітці, то можна і з'їсти, то можна здати екзамен. <laughs> І ми так приходили, приносили ті букети і шукали один в одного п'ять пелюсточок у квітці. Тут в основному по чотири, а ми шукали по п'ять. Як знаходили, радості було. Ой, назбирайте собі цих квітів і зробіть з них настоянки і мазі. Їх, я знаю, використовують ще в, ну, сушать і п'ють, як чаї додають, але я трошки остерігаюся таких. Я п'ю більш безпечніші трави, бо бузок як-не-як являється отруйною рослиною. І його квіти і листя я використовую для настоянок і мазій. Це я знаю, що хороша допомога хворим суглобам і застуді. Оце я відокремила квіти і листя окремо. З листя ми зробимо мазь для суглобів, а квіти я заляю просто горілкою. Добре утрамбувала. Мені цієї баночки хватить на всю нашу сім'ю. Багато мені не потрібно його, стільки мені хватить. Ми заливаємо так, щоб доверху було, і потім закриємо кришкою, поставимо в темне місце на три-чотири тижні. Воно стане таке маслянисте, потім можна буде процідити і, ну, за бажанням. Я то так і залишу, і коли мені треба, я собі тільки но беру, намочую так і натираю суглоби, коли вони в мене болять, а також спину, коли остеохондроз починає мучити. Ми зробимо мазь зігріваючу і знеболюючу. Ну, наприклад, коли ви застудитеся, там сильний кашель, треба щось, або поясницю простудили, допоможе мазь з листя бузку. У листя ми додамо трошки лаврового листочку і можна ще трішки червоного перцю. Ну, наразі в мене немає, я потім куплю і добавлю. Ставимо ми в коробочку і зараз блендером ми будемо його збивати до однорідної маси. Наше листя. Тепер я добавлю сюди горілки і знову зіб'ю. Запах, звісно, стоїть такий, лаврушка та є запах гарний. Така мазь в мене буде для зігріву суглобів. Добавити просто рафіновану оливу або оливкову оливу. І хто хоче, удобно було брати цю мазь, можете сюди розтопити віск і додати оцю субстанцію, щоб воно потім вийде як крем. Але я там не користуюся, я собі потім отак набрала і, цей, і, і розтираєш у хворі суглоби. Або якщо застуда і кашляєш сильно. Воно потім гріє. Закриємо. І цієї баночки мені хватить на рік. Так як і оцього, оцих квітів. Все. Зацвіли мої ромашечки. Такі красиві. Їх уже теж зараз рідко де побачиш. Хіба що десь під лісом трошки. Їх всіх витравили вже колись, вони по полях росли, по лугах. Нема зараз такого. Я викопала, була, знайшла корчик, викопала і посадила у себе в садочку. І вони кожен рік мені цвітуть, нагадують мені дитинство. На цьому буду закінчувати. Усім бажаю гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. До зустрічі!